Привіт, мене звати ULIANA, і в цьому відео я вам розповім, що дивитись українською. Український ютуб тільки починає розвиватись, і знайти блогерів під ваші інтереси доволі важко. І цим відео я хочу вам допомогти і познайомитись з більшістьма блогерами. Дмитро Тютюн – це канал, де можна знайти інтерв'ю з людьми, які розповідають про свою професію, наприклад, що дратує актірку або ж навіть спортивного коментатора. Я вмикаю відео Діми, коли прибираю, або за цікавості просто переглянути відеоролик. Історії на ніч. Тут ви зможете переглянути таємничі, кримінальні і містичні історії про події або ж навіть місця України та взагалі всього світу. А якщо ви прихильник різних історій, підписуйтесь, цей канал просто для вас. Стася відкриває нам очі на цей світ і суспільство. В прямому сенсі. Мені дуже сильно подобається дивитись її відео, дізнаватись нові речі, дуже сильно багато різних фактів про компанії, бренди. Ромашка. Українська б'юті-блогер, яка знімає про те, як вона повторює вірусні макіяжі і просто туторіал на свої щоденні мейкапи. У неї дуже сильно класна подача відео, від яких взагалі не нудно, так що рекомендую. Васильня. Український канал, який був дуже сильно вірусним у дві тисячі двадцять першому році в Тіктоці. І взагалі я впевнена, що на цьому каналі ви посмієтесь. Більшість відео – це реакція на лайфхаки Трум-Трум, Анюта Мо. Аня знімає лайфстайл, різні мотиваційні відео і взагалі продуктивність. Цей канал підійде для тих, хто хоче стати кращою версією себе. Смішно не буде. Авторка каналу Настя говорить в своїх відео про все, в прямому сенсі про все, починаючи з оглядом на книжку, закінчуючи про дивні тренди в Тіктоці. Це все супроводжується цікавими феміністичними фактами і думками. Я старалась коротко розповісти про кожен канал, надіюсь, у мене це вийшло. Так що підписуйтесь на ті канали і на мій також. Було б тематично прорекламувати саму себе, але я не стану. На цьому все. Ви підписуйтесь, ставте лайки і пока!